З іншого боку, таке розмаїття можливостей та бум, що був визваний відкриттям першого сервісу петицій, який визвав певне розчарування вже через декілька місяців, породили впевненість, що такий інструмент, як петиції, він не працює. Це нікому не потрібно. Ну, з одного боку, це може показати, що це дійсно так. З 30 тисяч петицій на сайті президента лише 40 набрали необхідну кількість голосів. А з тих, що набрали таку кількість, формально реалізованих лише 5. Якщо перші петиції набирали необхідну кількість за декілька тижнів, то з травня 2016 року жодна не змогла набрати необхідну кількість голосів. А зараз петиції набирають на сайті президента максимум 8 тисяч, а більшість набирає і тисячу голосів. Чому так? Та як зробити, щоб ваша петиція змогла не тільки набрати 25, 100 або більше тисяч прихильників, але й стала вагомим важелем, що змінить ситуацію в країні на краще? Про це і поговоримо. По-перше, ви зайшли на сайт петицій або на наш сайт «Мій голос Орг.ua». Зайшли у розділ створення петицій, подолавши банк ID. Що робити далі? Як зробити так, щоб вашу ініціативу підтримала велика кількість співгромадян? Як написати текст так, щоб було зрозуміло та виникало бажання вас підтримати? Для того, щоб ініціативу підтримали, її необхідно викласти максимально зрозумілими словами. Більшість людей не в курсі вашої геніальності та ваших планів. Їм потрібно дуже змістовно та просто пояснити, чого ви домагаєтесь. Вам треба надати людям відповіді на дуже прості запитання. Що саме ви хочете змінити цією ініціативою? Як ви пропонуєте здійснювати запропоновані зміни? Що отримає суспільство від змін? Запам'ятайте 6 критеріїв успішної ініціативи. Ініціатива торкається інтересів більшості громадян України. По-друге, сприяє формуванню відкритого, сталого демократичного суспільства, економіки та управління. По-третє, містить конкретні пропозиції щодо вирішення проблеми. Ініціатива має відповідати на питання, до чого ми прагнемо, пропонувати конструктивне рішення, спрямоване на всеохоплювачі сталі зміни. Четверте. Ініціатива не має містити вимоги, очевидно образливі або неприятні в демократичному суспільстві. Не повинна порушувати цінності людської гідності, свободи, демократії, рівноправності, правомочності та прав людини, включаючи права меншин. П'яте. Ініціатива не повинна містити закликів проти осіб, подій чи ідей.
Кожна ініціатива має спрямування за, а не проти, і є будівною, а не руйнівною силою. Як писати текст петиції? Потрібно бути конкретним. На заклик «Зупиніть убивство тварин по всій Україні» люди відреагують не так активно, як на законодавча заборона відстрілу тварин на Буковині у конкретному місті. Крім цього, потрібно пропонувати певний механізм вирішення проблеми. Також ефективно працюють особисті історії. Ідеальна ініціатива поєднує в собі емоційність і раціональний підхід, розповідає історію, пояснює, чому проблема є важливою і пропонує рішення. Подумайте, кому її адресувати. За нашими підрахунками, 80-90% електронних петицій на сайтах адресовані президенту України. Хоча насправді йому має бути адресовано не більше 1%. Це його повноваження. Інше – це повноваження зовсім інших органів. І так, ви створили текст, розмістили на сайті петицій або у нас на платформі. Створення ініціативи – це найперший і найпростіший крок. Якщо ви розмістили петицію у нас, ми вам допоможемо з наступними діями. Особливість платформи «Мій голос» полягає в тому, що автор ініціативи має змогу не просто опублікувати текст, але й проводить кампанію, що об'єднує людей навколо певних проблем. Він організовує спільні акції з підписантами петицій, залучає ЗМІ, експертів, контактує з адресатами ініціатив. Наша команда йому допомагає. Люди, які підписали ініціативу, це важливий ресурс. І автори, які вміють його ефективно використовувати, приводять свої кампанії до перемог. Як же ж проводити кампанію по просуванню ініціативи? Крок перший. Повідомте про свою ініціативу своєму ж оточенню. Напишіть своїм друзям та близьким особистого листа. Пряме прохання, звернення до ваших друзів та сім'ї, підписати і поділитися вашою ініціативою є найкращим способом створити початковий імпульс для вашого звернення. Вони не лише знають та підтримують вас. Їхні підписи показують, наскільки важлива ця кампанія для вас і вашого оточення. Але пам'ятайте, що звертатися за допомогою електронної пошти краще лише до людей, яких ви особисто знаєте. Не займайтеся спамом. Не треба відсилати листи всім, хто є в вашій адресній книжці. Це не працює. Розповсюджуйте ініціативу, інформацію про неї через Facebook та інші соціальні мережі. Багато найуспішніших ініціатив використовують потужність Facebook та інших соцмереж для поширення. Після того, як ви розмістили ініціативу на платформі «Мій голос», поширте її на своїй сторінці у Facebook. Також попросіть дозволу у ваших друзів поширити її на їхніх сторінках, або нехай вони самі її поширять.
Просіть людей лайкати ваш пост. Якщо їм сподобається ваша ідея, вони з радістю нею поділяться. Тому вперед! Не треба соромитись. Це ваша ідея. Вона повинна зажигати, запалювати серця багатьох людей. І ваші найближчі друзі перші, кому ви зможете звернутися за допомогою. Створіть сторінку Facebook для вашої компанії. Попросіть людей, які лайкнули вашу сторінку, підписатися на новини і поділитися нею зі своїми друзями. Постійно публікуйте оновлення на сторінці компанії і на своїй персональній сторінці. Тегніть особу, яка приймає рішення у вашому пості на Facebook. Якщо особа, яка приймає рішення, має сторінку на Facebook, лайкніть її сторінку, а потім відмічайте її ім'я у своїх дописах. Таким чином, ваші пости будуть з'являтися у неї ж на сторінці. Використовуйте хештеги. Хештеги – це те, що люди використовують, щоб відслідковувати певні теми та цікаві для них питання. Тому, якщо ви використовуєте певний хештег, люди бачитимуть вас в пост, навіть якщо вони не слідкують за вашою сторінкою. Будь-який користувач може створити хештег. Це дуже просто. Наступний крок. Використовуйте усне звернення. Розкажіть свою історію за допомогою відео. Зніміть коротеньке, 1-2 хвилини, можливо і менше, відео та розмістіть його на YouTube або інших відеосервісах. Цим відео ваші прихильники зможуть поділитися через Facebook, Twitter та в інших соціальних мережах. Чим переконливішим та емоційнішим буде ваш текст, тим більше шансів отримати чисельних прихильників. Використовуйте різноманітні прийоми переконання, в тому числі гумор, якщо це доречно. Перевірте, чи ви розмістили посилання на ініціативу у вашому відео. Ще один шлях розказати про себе – це Інстаграм. Інстаграм надає можливість розміщувати фото та відео. Залучайте друзів до розміщення постів у Інстаграм з вашим хештегом. Розмістіть допис у власному блозі чи на сторінці. Якщо навіть ваш блог про кулінарію, садівництво чи відеоігри, ваші читачі вже є прихильниками вашого контенту. Тому дуже вирогідно, що вони підтримують вашу петицію. Використовуйте тематичні блоги. Сьогодні про останні новини повідомляють не лише засоби масової інформації, але й звичайні люди, такі як ви. Спочатку знайдіть відповідні блоги. Зробіть швидкий пошук через Google з ключовими словами, наприклад, блог «Місцеві продукти харчування міста Житомир» або «Корупція блоги».
Після цього зв'яжіться з власником блогу і розкажіть йому про свою ініціативу, історію її виникнення, результати, які ви хочете досягти. Прочитайте кілька його постів для того, щоб можна було висловити блогеру компліменти і обговорити спільні теми. Пам'ятайте, встановлювати контакт краще не в загальному блозі, не в коментах, а за допомогою персонального повідомлення. Багато блогерів раді спілкуватися з читачами і дивитись матеріали, але більшість з них воліє ділові питання обговорювати через особисту електронну пошту чи приватне повідомлення. Знайдіть союзників серед місцевих спільнот та організацій. Подивіться на спільноти у вашому оточенні. Місцеві, політичні групи, громадські організації, групи, клуби з різноманітних інтересів. Вони можуть формально чи неформально підтримати вашу кампанію, допомогти засобам масової інформації, організації подій чи залученню підписантів ініціативи. Тримайте постійний зв'язок і домагайтеся відповіді від державного органу і конкретної особи. Подумайте про це, як би конкретний адресат, який відповідає за реалізацію вашої ініціативи, отримав тисячі листів від громадян, які її підтримали. Коли сотні чи навіть тисячі листів надходять до поштової скриньки, повідомлення дуже важко ігнорувати. Добре працюють такі акції, як попросити підписантів ініціативи зателефонувати адресату в певний час, написати листа через інтернет, приймальню, чи залишити коментарі в соцмережах, чи прийти на зустріч, яку влаштовує кандидат. Все, що ми перечисляємо, це найпростіші поради, але вони працюють. Працюють як головне, чим більше у вас прихильників, чим більше людей підписало вашу петицію, тим більше ви людей зможете в разі крайньої потреби вивести на вулицю. Інтернет-користувачі не дуже охоче відривають дупи від стільців. Але якщо 200 тисяч громадян підпишуться під вашу ініціативу, 2 тисячі на вулицю вийдуть. І це знаємо не тільки ми з вами, але й ті, до кого ви звертаєтесь.